Вітаю всіх! Ну що ж, продовжуємо тему Саудівської Аравії. Загальний розклад в мене є. Він плюс-мінус програвся. Ідеально воно не може програватись, ви ж розумієте, це дії людей, це процес. Тому мене цікавить тепер припинення вогню. Чи піде на це Росія? Я хочу подивитись двома колодами. Знову таки, це колода воїнів. На практиці, як це буде на реально, на бойові дії, обстріли, як це буде виглядати, і як це буде виглядати з серії бла-бла-бла. Почнемо з практики. Реально поле бою, обстріли, як це буде. Колода воїнів. Росія погодиться на 30-денне перемир'я, про яке була мова в перемовинах. Росія погодиться на нього? Вісімка мечів. Звісно, що ні. З іншої точки зору, вісімка мечів – це обмеження. Тобто, як варіант, це обмежене використання зброї певним чином. Зараз подивимось. Відлюдник. Дивіться, шістка мечів – це ще дороги, рух і пошук варіантів. Відлюдник – це більше, як знаєте, сховались, я не я й хата не моя. Їх все одно цікавить постачання зброї. Постачання зброї їх це дуже напружує. Розмов буде багато. Ворог буде щось розказувати, розмови це будуть з ним, з ворогом, розмови. Все-таки. Розчарування йде. Дивіться, король кубків. Це наш Зеленський. Я би сказала, що є певні розчарування в плані чого? Що буде все-таки використання цієї зброї обмеженій кількості, але буде менше. Я б сказала, менше. Менше по країні. Зауважую ще раз, бо наші люди не вміють просто думати, аналізувати. Не чекайте на Покровську, Сумська область прикордоння, Харківщина прикордоння, Куп'янськ, там, Запорізький напрямок, де дуже гаряче. Там не чекайте. Тут мова більше про використання зброї по Україні. Можливо, як калібри з моря, стратеги. А такі прифронтові міста, там, як Харків, Запоріжжя, можуть на це також відчувати. Херсон окрема картина, тому що Херсон на лінії зіткнення. Взагалі окремо. Суми також окремо через Курську область. Далі, звісно, тихіша ситуація, але шахеди, не забувайте, це гівно літати буде. Скажімо так. Тому повного не буде, однозначно.
Так, дивимось тут. Це Росія. Росія погодиться на 30-денне перемир'я, яке пропонується на перемовинах, на яке згодна Україна. Вона на це погодиться, дивимось цією колодою. Що у нас буде розмова? Відносно. Двійка кубків — це відносно. Чому відносно? Тому що вони також це важіль впливу не хочуть втрачати. Знову король кубків, Зеленський. До Зеленського будуть певні також претензії, вимоги, розмови, сонце. Енергетика. Любі мої, тут знову також. Покласти капець енергетиці можна і шахедами. Вісімка кубків, дивіться. Шукають шляхи це зробити. Все одно хочуть. Вони це довго планували, готувались. І тепер втілити в життя хочуть. Дуже. Україна намагатиметься захищатись максимально, але все одно, зрозумійте, навантаження ППО зробити легко і, в принципі, ключові моменти вибити реально. На тему цього перемир'я воно буде відносне. Знову ж таки, чогось буде менше, чогось буде більше. Багато моїх колег робили розклади, і я це робила, що ракет буде менше. Так, дійсно, ракет буде менше, ось я сюди беру. Це схоже на це. Шахедів буде більше. Зараз перепитаю ще оце питання, мені навіть цікаво. Чого буде більше літати? Чого буде більше літати? Якої зброї? Ракети? Ні. Відразу скажу ні, ракети ні. Шахеди. Угу. Руйнування від них шахедів. Так. Каби. Ось двійка кубків відносно. Каби дуже відносно, там на лінії фронту. Так, а чого ж буде більше? Дивіться. Так, буде однаково ракет та шахедів. Ось, десь плюс-мінус. Знову ж таки, 500 ракет летіти не буде. Можливо, однакові руйнування. Угу. Дивіться. Ворог планує по всій країні запускати какахи. Дивіться. Руйнування. Поясню. Тепер пояснюю ситуацію. Вісімка мечів. Обмеження.
Баланс в чому буде? Десь будуть летіти ракети, десь шахеди. Руйнування приблизно однакові. Обмежити Україну в ресурсах, вони обмежено будуть летіти по регіонах. Ну, в общем, так як і є. Десь будуть шахеди, десь ракети. Майте на увазі, що ракети більше як збиття, в принципі, мені йде. По енергетиці ракети. Енергетика, вода, світло. Шахеди, руйнування взагалі. Зеленський хоче, щоб менше їх було, але, ну, ви навряд. По шахедам не буде менше особливо. Каби це, ну, там, де фронт. Також відносно дуже. Відносно, відносно. Небагато їх буде. Концентрація в одному місці, скажімо так. Тому очікуємо поки що таку картинку на Великдень, на квітень я ще буду повторювати розклад. Обов'язково. Буду повторювати, тому що поки мені йде добре, я навіть накупила собі кросівочок, спортивний костюм, планую вже рецепт кулічі. В голові таке. Дуже приємні емоції. Дуже-дуже приємні емоції. Мені це подобається. Звісно, що я орієнтуюсь на ситуацію в Харкові. Там, де я знаходжусь, і Харків також це прифронтовий город. Поки що все норм.